Роздивляємося ювелірні годинники, які цьогоріч номіновано на Гран-прі Женеви, найпрестижнішу годинникову премію світу. Номер один. Булгарі висувають свою впізнавану класику – зміючку серпенті зі смарагдами та діамантами. Красиво, дорого, передбачувано. Орієнтовна ціна двісті двадцять п'ять тисяч швейцарських франків. Діор теж у своєму репертуарі. Рожеві квіточки у великій кількості. тисячу вісімдесят вісім камінчиків кріпили впродовж чотирьохсот вісімдесяти годин. Просять за квіточки триста сімдесят тисяч. Сімон Брете бере участь із коштовним хронографом за двісті п'ятдесят тисяч франків. Діаманти зі смарагдами – це ми бачимо, досконала робота, але це не найцікавіше. Для оздоблення стрілок використано технологію ей ел ді, тобто найсучасніший спосіб нанесення дуже тонких плівок на поверхню. Завдяки цьому стрілки і гвинтики змінюються у палітрі від зеленого до фіолетового. А це вже четвертий із шести годинників. Тепер від Піаже. Вони показують трансформер зі своєї класичної колекції «Свінгуючий сотуар». Уперше вона вийшла іще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Суть полягає в тому, що годинник може бути як браслетом, так і довгим кольє, яке гойдається, тобто свінгує. У складі годинника номінуються рубінові кабошони, шпінель і великий білий опал. п'ятсот дев'яносто тисяч франків доведеться заплатити за колоритний трансформер із присмаком ретро. Наступний номінант Van Cleef Arpels теж звернулися до ретро. Це сучасна варіація на тему їхнього знаменитого дизайну, придуманого у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Каденас перекладається як ланцюги, форма водночас нагадує навісний замок. Особливість цього дизайну для справжніх леді – циферблат розміщений під кутом. Це дозволяє власниці дізнаватися час непомітно для оточуючих. Годинник для нудних побачень оцінили скромно у порівнянні з іншими – сто шістдесят три тисячі франків. І нарешті шостий і найдорожчий номінант – сімсот тридцять тисяч швейцарських франків за лебедя від Шопар. Дорого-багато, з купою деталей, завитків і оздоблень. Все неймовірно гарно, якби не назва. Автори заявили, що надихалися балетом «Лебедине озеро» Чайковського. Люблю цей балет, насправді чекаю, коли він у чорно-білому буде на російському телебаченні. Пишіть в коментарях, який годинник вам сподобався найбільше і який переможе, на вашу думку.